Цікаве дійсно запитання, тому що навіть е, в такі мирні часи були певні такі якісь квести, да, які розроблялися, або які умови, такі е, ігри, табори, в яких можна було погратися, да, в певну таку якусь ситуацію, тобто створити модель. Навчальні. В навчальних умовах, звичайно, навчання мають проходитись, і... але, як показала практика, дуже швидко люди забувають про те, що відбувається. Ось бачите, пройшло скільки, вісімдесят років, забули.
Угу.
Ну так, це вже було на рівні, знаєте, я пам'ятаю ще от кінець дев'яностих, початок двохтисячних, як всі жар-, жартівливо співали про этот День Побєди, і вже це було таким святом, яке сприймалося більш формально.
Ну, все ж таки в нас були деякі моменти, наприклад, Чорнобильська катастрофа. Наприклад, багато українців, незалежно від того, які офіційні цифри розказують, багато українських військових під час радянськ...
Була, да. Угу.
кінця радянської епохи Радянського Союзу приймали участь в бойових діях в Афганістані.
Да.
Ну, ці люди поверталися, це існувало в суспільстві, цей рівень стресу, скажімо так, він існував. А я саме запитую е, про як суспільству бути готовим до різних викликів, які потенційно можуть бути в майбутньому, не розслаблятися, але й не створювати якихось таких моментів, де люди, ну, не є здоровими психічно.
Мгм. Мгм. Ну, мені здається, ми ніколи не можемо бути до чогось повністю готовими. Да? От, наприклад, до ситуації війни це був такий досвід, а, наприклад, з ковідом цей досвід був перший. Тому чи були до цього готові? Не були, до речі, ковід теж мав свою певну підготовчу для нас таку, да, функцію. І якщо б ми входили б, наприклад, в ситуацію повномасштабного вторгнення в дев'ятнадцятому році, це було б набагато по-іншому. Але після двадцятого-двадцять першого років ми вже були трошки такі згуртовані і загартовані оцими стресами. Тому, мені здається, нам світ буде і постійно кидати якісь виклики, в яких ми будемо приймати цю реальність і навчатися, як розвідка боєм, <laughs> навчатися вже в процесі безпосередньому.
Угу.
Просто, наприклад, сидіти і залякувати один одного – це теж не варіант, тому що є такі суспільства, наприклад, німецьке суспільство, яке ще до недавнього часу, у них все було дуже добре, вони говорили про те, що ні, буде щось погане. От німці, вони так були налаштовані між собою, я маю на увазі пересічних громадян, тому що я добре знаю, там, яка ментальність, і вони такі, все добре, але це не означає, щось трапиться. Ну, щось трапилось дійсно. Тобто люди якось на генетичному рівні, вони в собі містять момент того, що добре не буде. <laughs> Добре, добре, але добре не буде. Тобто такий легкий нальот параної такої. Я не знаю, чи можна взагалі вирішити таку проблему, щоб все передбачити. Ми намагаємося там щось передбачити, але дійсно, тут правильно помітили, з Чорнобилем це було непередбачувано, да, це був результат певної помилки. Ніхто не може результат помилки передбачити, ніхто не може передбачити чорних лебедів і так далі. Тобто щось колись буде траплятися. Можна просто дійсно виховувати в людях таку хорошу рису, як адаптивність, як гнучкість, як вміння зібратися і мобілізувати свої зусилля, критичний, знову ж таки, розвиток мислення, щоб страх не вбивав стільки людей, скільки він вбив. І, звичайно, розповідати дітям, новим поколінням, щоб вони пам'ятали і знали якісь речі, які, ну і так, підготуватися до всього <laughs> навряд чи вийде.
Ну, я б ще до цього додав е, зрощення суб'єктності людей, що якщо бути відвертим, то людина, яка спостерігає там реальність, яка розвивається, вона, вона завжди буде казати, що я не знаю, що буде в майбутньому, я не знаю, чи я готовий до майбутнього, але я готовий до викликів, я готовий постаратися, попробувати справитись з ними.
Да, звичайно. Угу. Угу.
І це і є суб'єктність.
Так.
Визнавати, що ти не знаєш, але бути готовим прожити своє життя, яке воно є.
То це ближче до питання, теж, з яким я постійно на тренінгах працюю, говорила про це, про опору на себе. Тому що це питання, на жаль, яке я задаю з тренінгу в тренінг, я вже всіх дістала цим питанням, мене вже всі по цьому питанню пізнають. Хто саме найголовніший для тебе? Хто найголовніша людина для тебе? І мені було дуже прикро і дуже, дуже мене дивувало на початку, коли в кожному місті України, такому основному, великому, навіть територіальних громадах, мені не говорили «я».
Угу.
Не говорили. А я хотіла це почути. Ну, потім в кінці тренінгу вони вже це розуміли, і вже на, на, в кінці тренінгу звучало «я» свідомо, свідомо вже вони розуміли, чому саме я. А на початку це ж просто ні. Я остання буква в алфавіті.
Угу.
Це наслідок виховання.